Друзі, всім вітання. Соціальний проект «Добра кава» у Львові. Ми сьогодні у стінах Львівської обласної військової адміністрації на запрошення керівника ОВА Максима Зиновійовича Козицького. Пане Максим, вітаю.
Доброго дня, Тарас. Дуже приємно.
Дякую, що погодились взяти участь в нашому проєкті. Ну і одразу до запитання. Хочеться дізнатися, які реальні кроки проводиться Львівська обласна адміністрація для підтримки соціальних груп людей з інвалідністю і маломобільних груп населення Львівщини.
Ви знаєте, коли ми говоримо про безбар'єрність, вона має бути наскрізною. Не можна казати, що можна покращити якусь галузь. І має бути сама ідея, що людина з інвалідністю має мати доступність до будь-якої послуги на рівні області. Це дуже тяж... складний шлях. Не так просто він реалізується, але мені приємно, що в людей вже є розуміння, що послуга має бути зрозумілою і доступною. Можна говорити про кожну галузь, про медицину, про соціальний захист, про охорону здоров'я. Але коли ми говоримо про безбар'єрність, перш за все, це ми маємо на увазі, для мене, це, звичайно, можливість подорожувати, рухатися. І це шлях непростий, але громади і обласна адміністрація йдуть цим шляхом. Якщо ми зараз говоримо навіть про автобуси, які закуповуються нові, це в обов'язковому порядку вони мають бути або низькопологові, або з можли-, з можливістю для людей з інвалідністю. Жодна громада не має права купити школярик, якщо він, якщо він не, не, інклюз-, не інклюзивний. Коли ми говоримо про дороги і тротуари, в час війни чітко розуміємо, що, напевно, основні кошти мають йти на підтримку Збройних сил, а з іншої сторони на підтримку в тому числі ветеранів, які, які залишають Збройні Сили України, або для людей з інвалідністю. І ті самі пониження тротуарів чи пандуси не мають бути вже обов'язковими. Коли ми говоримо про нашу область, на даний момент у нас є безбар'єрний маршрут, який затверджений на рівні Кабінету міністрів, міністра регіонального розвитку. Це маршрут по місту Львову, який мав би бути показовий, який об'єднує центр Unbroken, трамвайна колія з доступом до Марсового поля, з доступом до військового госпіталю і доступність військовому госпіталю, доступність в госпіталі прикордонної служби і доступність в університетській клініці з доступом до ЦНАПів. Це такий великий маршрут, який, крім того, залучає сімдесят вісім підприємців, які погодилися за власний кошт. Бо це, то, що я назвав, це кошт, робиться коштом обласного, міського і державного бюджету, а крім того, сімдесят вісім підприємців погодились на цьому шляху привести свої Або магазини, або торгові, або ресторани, або кафешки, так само до безбар'єрності. Наступні такі проекти ми б хотіли реалізувати в Новояворівській громаді і в Славській громаді. Крім того, активно працюємо, наприклад, з величезним дякую Андрію Дещиці з, Ісл... з Ісландією. Він зараз почесний консул Ісландії у Львові. Він залучає ісландський бізнес для невеличких проєктів, але їх багато, для того, щоб дати можливість людям з інвалідністю без, безперешкодно мати доступ до, знову ж таки, до всієї мережі послуг.
Мгм. <clears throat> Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, відрізняється доступність, скажімо, от, в маленьких громадах і, наприклад, у Львові? Відрізняється, да, для людей з інвалідністю?
Так, це критично, але з іншої сторони, чи відрізняється можливість якісної освіти в маленьких громадах і великих? Відрізняється. Чи відрізняється можливість заняття спортом і мати доступ до спортивних секцій, починаючи від плавання, закінчуючи художньою гімнастикою, в великих містах і маленьких? Відрізняється. На жаль, ми маємо великі перекоси не тільки в доступності і для людей з інвалідністю, але й для населення. І завдання дати таку послугу, знову ж таки, можливість людям, в тому числі людям з інвалідністю, мати весь спектр послуг, як в великій громаді, так і малій. Оце дуже важливо. І як ви правильно зауважили, напевно, в менших громадах для людей з інвалідністю і менші можливості, і більше перешкод.
Мгм. А скажіть, а що робиться для покращення працевлаштування, надання можливість для працевлаштування людей з інвалідністю і ветеранів на рівні області? Бо, на жаль, таких людей зараз більше.
За минулий рік працевлаштовано сімсот людей з інвалідністю або ветеранів. Відбуваються курси, які дають можливість отримати нову спеціалізацію або професійну можливість через центри зайнятості. Існують програми, які оплачуються державним коштом, де через центри зайнятості можна, і є п'ять кваліфікаційних центрів в області на базі професійної освіти, які дають можливість отримати перекваліфікацію, а після того пропонується робота. Коли ми говоримо, крім того, про ветеранів, існують програми обласного бюджету, де ми, ми співфінансуємо можливість для ветеранів розпочати власний бізнес. Ми доповнюємо державні програми і даємо гранти на ведення власного бізнесу і покриваємо відсотки по кредитах, які вони отримують в державних банках.
Мгм. А скажіть, як взагалі можна покращити от, цю доступність у маленьких громадах? Завдяки чому це можна покращити?
Напевно, це питання,
Все-таки, я вибачаюсь, чи може впливати взагалі стимул керівництва міста на те, щоб покращити це все? Ну, бажання, тобто менеджмент,
звичайно, має бути спочатку розуміння в головах, розуміння в головах людей.
розуміння того.
І чим швидше прийде розуміння, і маленькі, тут не можна ділити великі маленькі міста, то все-таки воно або є це розуміння, або нема. Ресурс завжди можна знайти. Це в великих містах це більший ресурс, в менших містечках менший ресурс. І залучення, звичайно, бізнесу. Тому що якщо власник кафешки не здатний зробити в себе пандус, це неповага до суспільства. А з іншої сторони, якщо він хоче зробити, а міська рада не дає на це дозволу, це величезна проблема міста чи села. Тут має бути синергія, що кожен з нас розуміє свою роль і хоче допомогти створити суспільство, в якому жити добре і якісно для кожного. І без цього співпраці бізнесу, депутатів, міської ради чи сільської, селищної ради, територіальної громади на даний час, воно не поїде. Але держава має задавати тонус, держава має показувати приклад, і це і те, що ми кажемо про політику. От я знову ж таки хочу сказати, от ви знаєте, ми дуже мало говорили про ментальне здоров'я. Поки перша леді справді не підняла це на інший зовсім рівень, і поки не сказала оце питання «ти як?», щоб воно звучало зрозуміло для кожного, щоб, не, щоб кожен з нас не мав боязні чи якоїсь сорому запитати «ти як?», і не мав боязні чи сорому відповісти.
Угу.
Оце було піднесено на цей рівень. Зараз перша леді так само ми говоримо про безбар'єрність. Будь-яка нарада, яка проводиться, вона проводиться з залученням всіх міністерств, віце-прем'єрів, прем'єр-міністра. І це цей процес теж справді велике дякую першій леді. Вона знову ж підняла питання безбар'єрності на інший рівень. Коли це говорить перша леді, і коли світ дивиться на це, і коли ми можемо залучати кошти іноземних партнерів, і питання звучить на рівні держави, то звичайно, що і адміністрації, обласні, районні, міські та селищні так само надають цьому значення.
Угу. Пане Максим, Максим Зинович, і на завершення нашої такої коротенької бесіди побажання для всіх людей, ви бачите, щоб не втратити себе дійсно, для людей, які, можливо, хтось скаже, знаєте, я втомився, там ще щось за чотири роки майже повномасштабної війни. Що ви побажали людям, ви ж як керівник області, просто як людина?
Ніколи не можна втрачати віру. Віру в Бога і віру в власні сили, віру в себе і віру в Збройні сили.
І намагайтесь дивитися відкритими очима на цей світ, щоб його бачити і відчувати серцем.
Дякую вам за цю розмову. Друзі, очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Зіновійович Козицький був у нас у проєкті «Добра кава». Почуємось, побачимось.
Дякую величезно, Тарас, вам за інтерв'ю і за зустріч.
Дякую.